Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, я рада вас бачити. Насправді я дуже сильно з вами сумувала, тому що, на жаль, через роботу в мене було її дуже багато і є дуже багато. Я не встигала знімати відео, тому що YouTube дуже часозатратний контент, і я просто не знала, як розірватися, тому я трішки сюди довго не знімала. Не знаю, чи це довго, чи це не довго, але це доволі довго. Я буду старатися викладати відео раз на тиждень, але нічого не обіцяю. Сьогодні я вам покажу свої покупки, книжкові покупки. Бачите, які в мене вже полички від того часу, як ми з вами не бачилися. І насправді ці покупки будуть ще за зиму і березень. Тому що я не знімала е, такі відео такого формату, але насправді для мене це дуже важливо. Я хочу документувати, що коли я там купила, щоб потім згадувати, в який там період я його там читала, чи ще щось. І тому так, я вирішила, що це відео поділю на кілька частин, на дві, напевно, тому що за один раз всі книги показати це буде занадто, занадто величезне відео, а я таке не хочу, хочу, щоб всім було цікаво, щоб всі додивлювались до кінця. Тому поїхали, подивимося на мої покупки за останній час, назвемо це так. Я вирішила почати саме з роману, тому що, мені здається, це хороший початок. Взагалі, я дуже люблю саме романи фентезі і історичну літературу, тому якщо ви теж таке любите, то обов'язково підпишіться, вам тут точно буде корисно. Перший роман, який дуже довго форсився в TikTok, і я його придбала, але ще не прочитала, це «Коефіцієнт поцілунку». Вона насправді не така велика, тут триста з чимось сторінок, рівно триста десь. Е, і я її ще не прочитала. Взагалі, я романи люблю читати літом. Мені здається, що це просто ідеальна пора для романтичної такої прози, саме романи, які несуть романтичні стосунки, я маю це на увазі. Тому я хочу прочитати саме літо, літом, тим паче вони по-літньому одягнені, і тут ще чувачок такий патріотичний, як ви бачите. Тому я думаю, що це буде доволі цікаво. Як я пам'ятаю ще з якихось відгуків, у нас тут, краще піддивлюся, є Хелен Хоанг. Це, а ні, це ж письменниця. Як я пам'ятаю, тут дівчина така з математичним складом розуму, не як я гуманітарій, і хлопець, який працює в екскорті. Угу. І вони якось там здибуються, здибуються, щось в них там вертиться, вертиться, і якось доводиться, ну, вона там не вірить в кохання, а він їй доводить, що воно існує, щось таке, сам цього не розуміючи. Щось в такому дусі. Дуже легкий роман, я думаю, на один вечір буде супер, щоб просто розслабитися. Я люблю такі легкі книжки, я сподіваюся, що вона легка. Е, ще з одних моїх покупок, яких, на жаль, в цьому відео не буде, тому що я вже їх прочитала і відправила е, додому. Це «Гіпотеза кохання». Мені дуже сподобався цей роман, як романтична проза, як легка романтична комедія, навіть так, тому що це дійсно був прекрасний проведений день з нею, це був мій вихідний, я її прочитала за один день, і це було дуже-дуже класно, тому що це реально, вона не, не, ніяк не загружає ваш мозок, вона ніяк не несе якогось розумового там дуже навантаження.
Це просто розслабитись, просто кайфанути. Я таке дуже сильно люблю. Тому сподіваюся, що мені це теж сподобається, і це щось наподобі гіпотези кохання. Якщо почали з книжок, покупок, яких вже на поличці в мене немає, тому що вони вже поїхали додому, бо в мене тут немає місця, то це «Тисяча пам'ятних поцілунків». І, до речі, не буду нічого тут розказувати, тому що в мене є на каналі два величезних відео про гіпотезу кохання та «Тисячу пам'ятних поцілунків». Обов'язково їх подивіться, там просто зашквар емоцій. І взагалі я хочу знімати щоденники читання саме на романи, тому що там багато емоцій, і я хочу їх показувати. Мені здається, їх дуже класно проживати тако разом. Ви бачите, які емоції ви отримуєте від цієї книжки, тому що від романів, саме романтичної якоїсь такої прози, ми очікуємо все одно більше емоцій, аніж якогось там смислового навантаження. Тому якщо вам таке цікаво, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, який роман прочитаєте в «Читаємо разом», в щоденниках читання. Не менше, ніж романи, я обожнюю, обожнюю фентезі. Насправді обожнюю фентезі ще з такого з підліткового віку, в принципі, як і романи. Е, але загалом, я тільки десь зараз почала читати саме доросле фентезі. Мені завжди було страшно читати доросле фентезі. Я не хотіла отого всього, що там пишуть. Ті, хто читає доросле фентезі, розуміють, про що я. Але мене затягнуло. Мене так затягнуло, що це конкретно просто. І е, перша трилогія, яку я придбала з такого дорослого фентезі, це трилогія «Кров і попіл». Я зараз ось так. Я зараз на другій частині, я її вже майже дочитую, я так розумію, практично так. Тут товстенькі такі цеглинки. Але, що я вам хочу сказати, я вже прочитала першу книжку і майже закінчила другу на момент зйомки цього відео. Думаю, що коли е, закінчу, то якраз таки дочитаю другу. До речі, в мене вже передзамовлення на четверту, і на це подарункове видання теж в мене передзамовлення. Чекаємо в травні, як то кажуть. І що я вам хочу сказати, в принципі, про «Кров і попіл». Е, перша я була навіть на книжкових клубах. На кни... Так, на книжкових клубах по другій і третій частині від Only Books. Мені, до речі, дуже сподобалось. Мені взагалі дуже подобається атмосфера якихось таких читацьких вечорів або презентацій книг. Це дуже-дуже класно. Стараюсь не пропускати щось таке цікаве, бо це реально емоції. Якщо у вас є можливість, дивіться за анонсами і ходіть. Так от, «Кров і попіл». Я вам чесно скажу, коли це все так форсилося у мене в Тіктоці, я так думаю, та що ж то воно таке? Думаю, гаразд, спробую. Напевне, щоб почати саме з такої якоїсь дорослого фентезі, якщо ви не починали, краще починати з «Двір шипів і троянд», чесно, краще починати з нього. Бо якщо ви почнете з цього, є можливість, ну це дуже класне фентезі, але це прям, знаєте, для цінителів, я би так сказала. Не скажу, що ця книжка сподобається прям всім, цей цикл, але якщо ви любите відверті сцени, якщо ви любите такі цікаві світи, фентезі, якщо ви любите пригоди, це неочікувана пригода. У мене в голові такого не було і нічого подібного, мені здається, я такого не дивилася. Ну, можна якось прирівняти, ні, ні до чого я такого прям прирівняти не можу. Е, доволі цікава оповідка, я б навіть так сказала, цікавий задум. І, знову ж таки, готуйтеся, що це фентезі саме вісімнадцять плюс, і тут будуть Ну, вбивства це зрозуміло. Тут е, будуть відкриті сцени, відкриті сцени, як я сказала, як я перед тим казала, я вже забула це слово. Але якщо ви любите відверті сцени, ладно, готуйтеся просто до вісімнадцять плюс. Якщо ви таке не любите, то вам... Хто таке не любить? Я думаю, що всім це сподобається, але загалом друга частина мені подобається менше, ніж перша, тому що е, вже з цього фентезі в другій частині якось намагаються зробити вже романтичну прозу, якусь прям вже забагато стосунків і мало пригод, а фентезі все-таки в першу чергу люблю більше за пригоди, але остаточну думку скажу, коли вже дочитаю, бо все-таки кажуть, що... Ні, це про третю частину кажуть. Ладно, про третю поки говорити не буду, бо я її не прочитала, але загалом друга зараз перетворюється в якусь романтичну прозу і якось вже не ахті. Хочеться все-таки більше неочікуваних сюжетів, які були саме в першій частині. Наприклад, я не буду спойлерити, але думаю, цей спойлер бачили вже всі в TikTok щодо Гоука і Кастіла, якщо чесно, я бачила. Але насправді це не такий великий спойлер. Великий спойлер, коли ви взагалі зрозумієте, що себе представляє Кастіл. Оце спойлер. Тому якщо ви вже зрозуміли, що Гоук, якщо ви не хочете слухати спойлер, то промотайте. Якщо ви зрозуміли і побачили в TikTok, що Гоук – це Кастіл, то не лякайтеся, це не особливо такий великий спойлер, якщо ви до цих пір не знаєте, хто такий Кастіл. Це перше. Тому я не знала, тому мені було цікаво читати. Друге, тут дуже багато в мене різних цитат виділених. У мене, до речі, в INSTAGRAM є пост, де я поділилася найулюбленішими своїми цитатами з першої частини. І що я вам хочу сказати, в мене навіть є відео окремо в TikTok і в INSTAGRAM, в пості. Я в цій книжці виділяла кожний раз, як він називав її принцеса. Це так романтично, це так романтично, тому якщо ви хочете порахувати, я порахувала була, там, здається, шістдесят десь приблизно разів, плюс-мінус, я вже точно не пам'ятаю, можете порахувати в мене відео. Я всі позначила, крім двох, бо там був перенос, тобто перенос слова, я вже не хотіла таке позначати. Чи три, два чи три, тобто на два чи три менше. Ось такі, ось такі три книжечки. Там я бачу, в мене ще стоїть англійська книжечка і психологія, тому е, чекайте. І історична навіть є з покупок, але почну я далі з романом. Тому що це квартира на двох. Я хочу більш-менш в хронологічному порядку просто показувати, як я їх і придбала. Тут не тільки мої покупки, тут ще подарунки, які мені там дарували, книжкові. Тому так, квартира на двох. Я розпочинала читати цей роман. Я чула багато дуже схвальних і несхвальних відгуків. Чесно скажу, я розумію, що перших п'ятдесят сто сторінок книжки нічого не потрібно очікувати, тому що автор розписується, далі там розпишеться, але мені було прям занадто нудно, і я її просто відставила на якісь кращі часи, бо то було просто занадто, я не хотіла терпіти цих п'ятдесят-сто сторінок, поки автор розписується, як у нас дуже часто відбувається.
Тому так, у нас взагалі тут розповідається про дівчину і чоловіка, дівчину і хлопця, які винаймають одну квартиру на двох, вони між собою не знайомі, один працює в нічну зміну, одна працює в денну зміну, і вони типу не пересікаються. Але одного разу вони мають зустрітися, і що ж там далі буде? Ніби трішки логічно, що далі буде, але які пригоди їх чекають, можна дізнатися в цій книжці, яку я ще не прочитала, тому не можу вам розказати толком. Але це моя така покупка, я бачила багато, ну дійсно багато схвальних відгуків, не знаю, чи вразить мене, в мене тут навіть закладинка є цей роман далі, але він стоїть і чекає літа, тому що мені хочеться таке читати літо. Мені здається, що це така літня література. Там ще мене чекають, не буду спойлерити, але там далі буде ще дві книжечки таких максимально літніх. Наступна покупка – це книжка по психології, а саме «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина. Я так розумію, це дуже популярний психолог. В нього доволі багато різних книжок, і цю книжку дуже рекомендували разом з його іншою книжкою, ось цією. Я забула назву, ви зараз бачите. Е, і ще вам хочу сказати, я її ще не читала, але, але я чула дуже багато схвальних відгуків, що саме вона допоможе вам зрозуміти, в першу чергу, як поводитися з людьми, які постраждали від війни. Можливо, допоможе, я ще не прочитала, тому не можу це стверджувати, допоможе вам, ну, напевно, має вам допомогти якось ваші емоції трішки притиснути, стиснути, щоб вони вас так не дусили і не задушували. Насправді, ця література зараз дуже потрібна. У мене зараз, насправді, дуже багато книжок я почала купляти саме про війну. На жаль, я їх не покажу в цьому відео, тому що я їх нещодавно купувала, і це вже буде в другій частині, особливо про війну на Донбасі, про історичні різні книжки, тому що зараз хочеться все досліджувати, і зараз ми живемо в цій реальності, в реальності того, що зараз відбувається, і це дуже страшно. І, звичайно, кожен або кожна з нас постраждали в тій чи меншій мірі, і цим не потрібно нехтувати. Звичайно, дуже важкі травми потрібно переживати з психотерапевтом або психологом, в залежності, який спеціаліст вам потрібен, тому не закривайтеся в собі, обов'язково йдіть до спеціаліста. Друге, якщо ви постраждали менше, але емоційно постраждали явно всі, вам просто емоційно дуже важко, то, думаю, можна придбати цю книжку і спробувати її прочитати. Наступна книжка, наступна книжка — це просто я не знаю що. Вона так зафорсилась в мене в TikTok, і коли я її шукала, її ніде не було в наявності. Не знаю, як зараз, зараз, можливо, додрукували, можливо, її далі ніде немає в наявності. Я її ледве-ледве знайшла, знаєте де? На Розетці. І то її там не було в наявності, потім вона з'явилася, я швидко замовила. Це «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Насправді, я думала, що це буде перша книжка Колін Гувер, яку я прочитаю, але ні. Я почала читати англійською, Книжку, яку я покажу наступну, від Колін Гувер. І я знаю, що взагалі Колін Гувер в, в Forbes чи де там попала в рейтинг найвпливовіших людей планети Земля. Тому так, я дійсно чула, що її книжки несуть якісь там великі сенси, що можна прям задуматися, можна щось зрозуміти, можна поридати. І я захотіла ознайомитися, що ж вона таке змістовне пише, що всі там плачуть, що всі усвідомлюють, що вона взагалі з себе несе. І як вона попала в цей список, я думаю, нічого собі, бо поки що я читаю її одну книжку англійською, і е, поки що, щоб сказати, що мене там щось дуже вразило, то ні, але я тільки на початку, тому я не буду нічого говорити. Е, Отже, Колін Гувер, авторка одинадцяти романів і п'яти новел, яка посіла перші щаблі, щаблі, так і пише, щаблі продажів за версією New York Times. І за її, одним з її романів знято серіал. Ого, цікаво, цікаво, куча різних перемог. І зараз, я так розумію, на «Покинь, якщо кохають» будуть робити екранізацію, і багатьом не сподобались актори. Але я ще не читала, не можу нічого сказати. Сподіваюся, що мені буде цікаво і мені сподобається дійсно прочитати цю історію. Я думаю, що сподобається. Я бачила кілька спойлерів і загалом про що вона, тому думаю, мені буде цікаво дуже навіть. Якщо почали з Колін Гувер, продовжимо Колін Гувер, а саме англійська її книжка Ugly Love, і це перша книжка Колін Гувер, яку я читаю. Е, насправді я десь двадцять шість сторінок. Це перша книжка англійською, яку я намагаюся в свідомому віці, тобто не якісь дитячі книжечки англійською, а прям ось така здорова книжка, наскільки то сторінок, наскільки то, наскільки то, скажи мені. Де тут сторінки пишуть? Не пишуть, не пишуть сторінки. Більше трьохсот сторінок. Це дуже для мене серйозно, і мені поки що тут не складний рівень англійської, я все розумію, але я, в принципі, ще не вмію аж так читати книжки англійською, тому я зупиняюся, я все розумію, типу, я розумію, про що сюжет, але є слова, які я не розумію, і мені потрібно їх перекладати, хоча я і без них зміст розумію, але чомусь мені хочеться оце от зробити. Я тут навіть виділяю милі моменти, зараз вам покажу. Наприклад, на дев'ятнадцятій сторінці у нас є опис першого кохання. Кохання з першого погляду мені дуже сподобався. Я вирішила собі його теж виділити. Тут загалом дві нотаточки, цитати, які мені сподобалися, але все одно поки що не звикша, важко читати англійською і перекладати, але я думаю, що з часом я почну читати скоріше і загалом вивчу нові слова. Що стосується сюжету роману Ugly Love, я хочу сказати, що поки що мені цікаво. Я тільки входжу в цю сюжетну лінію, але загалом те, що був відступ такий в минуле, і тепер мені ще більш цікаво, що ж там буде далі відбуватися, якщо він так по вуха закоханий там свою минулу однокласницю, що там в них сталося, бо я далі не знаю.
От такі то справи. Якщо ви хочете розпочати читати англійську, раджу розпочати саме з Ugly Love. У мене десь бі один, бі два рівень англійської, і мені якраз таки супер, просто супер. І я думаю, що якщо у вас приблизно такий самий рівень, щоб почати читати, ідеально, на мою думку, багато хто це говорить, до речі, саме про цю книжку. Наступна книжка – це «Обери мене». «Обери мене» Кейт Стейман, Лондон. Знаєте, що зрозуміла? Що я практично ніде не говорила автора. Але я думаю, по обкладинці все зрозуміло. Єдине, пам'ятаю кров і попіл, що це Дженніфер Арментраут. Все. Ну, інші не читала, тому не можу, в принципі, сказати. Е, але можу поговорити про цю книжку «Обери мене». Я її ще не прочитала, але мені так захотілося. Е, перше, обкладинка в моїх улюблених кольорах. Обирати книжку за обкладинку – це дуже сильно, знаєте. Але насправді і сюжет мене зацікавив. Це роман. І суть роману, що ось тут іде, типу, проєкт е, холостяка, тільки холостячка. І ось цій е, героїні, яка плюс сайз, не подобалося, що в цьому проєкті всі дівчата е, стрункі, високі, там, не знаю, з довгим волоссям, ну, щось в такому дусі, ну, тобто стандарт якоїсь краси, і що люди насправді так всі не виглядають під копірку, і що це дуже скучно, нудно, і їй запропонували стати холостячкою, ну, аля холостячкою, там якось по-іншому це називається. Вона погоджується, але за умови, що будуть різні чоловіки, а не під копірку. І тут, в принципі, розповідається про сюжет. Як я зрозуміла, вона плюс сайз, але вона, типу, себе любить, хоча я чула різні відгуки, що по поведінці і не скаже, що вона себе любить, любить такою, якою вона є, але хоче, ну, книжка хоче це донести, що навіть якщо ти плюс сайз, то ти все одно класна, красива. Ну, в принципі, так і є, знаєте. Я вам хочу сказати, типу, як людина, яка, ну, я не плюс сайз, але я не струнка і такою бути і не хочу, бо мені, в принципі, не подобається, е, ну, стрункість занадто там худоба, знаєте, тому що, ну, всіх різні смаки, і комусь подобаються ось такі жінки, і жінкам подобається такими бути. Е, головне, щоб це не шкодило здоров'ю. Якщо це якесь ожиріння, то це, звичайно, погано, е, тому що це вже як, якимось чином впливає на здоров'я. Але якщо ви в своїй вазі відчуваєте себе комфортно, то, типу, чого ні? Ну, типу, чого ні? Мені взагалі дуже подобається, що зараз просувається, е, типу, краса будь-яка, типу, ти унікальний, ти красивий, і люби себе такою, якою ти є, ми всі різні, і мені подобається дійсно, що це просувається, тому що так і є. Так і є. Оці стандарти краси, які нам вгатили в голову, це просто якийсь треш, який заганяє дівчат не тільки в комплекси, але те, що вони витрачають тонну грошей, незрозуміло на що, і так далі. Тобто, любіть себе такими, якими ви є, і робіть те, що вам приносить задоволення. Якщо вам подобається фарбуватись, фарбуйтеся. Якщо вам не подобається фарбуватися, не фарбуйтеся. Якщо вам подобається Е, бути в такій вазі, будьте в такій. Якщо вам подобається бути в такій, будьте в такій. Тобто е, відштовхуйтесь від своїх почуттів, а не те, чим прийнято, е, прийнято суспільством. Тому що це насправді неправда. Далі я вам покажу історичну книгу, вже знову спалила, але це історична книга, яку дуже хотіла, і мені її подарували на день народження. Це е, справа Василя Стуса. Насправді я дуже люблю Василя Стуса як таку історичну постать. Дивилася фільм «Заборонений», це там, де всі, хто проти терору і репресій, встаньте, і там встають, і там Франко, і там все, що хочете. Взагалі, мене останнім часом дуже поглинає історія, мені дійсно дуже сильно цікаво читати її, і коли буду знімати прочитане, я сподіваюся, що я нарешті вже зніму прочитане, і там буде мільйон книжок, і я теж, напевно, поділю прочитане на дві частини, я не знаю, як я це все маю зробити, але загалом історичні книги мене зараз дуже сильно захоплюють, і це, знаєте, деколи нудно їх читати, а, але, видно, не той час був колись, бо зараз мені, ну, дуже-дуже цікаво, і тому я дуже хочу ознайомитися прям зі справою, тут багато копій документів, і, знаєте, ніби справа Василя Стуса, але на сімсот сторінок така то справа. Не знаю, наскільки мені піде саме ця історична книжка, бо все-таки вона дуже товста, і це дуже бага-, великий потік інформації, але по тому, що я вже дивилася, якби можна так сказати, фільм «Заборонений» і, і знаю трішки про життя зі шкільної програми, то мені думаю, що мені буде цікаво це поглинати, розбиратися і досліджувати. Тому такі-то справи. Наступна книжка – це теж подарунок на день народження, е, психоло-, ну, типу, книжка по саморозвитку, це рік продуктивності, експерименти із часом, увагою та енергією. Мені дуже подобається обкладинка, прям, дивіться, зачотна, тут є закладинка. І загалом мені цікаво, про що тут розпишуть. Я читала відгуки про цю книгу, і я її хочу найближчим майбутнім прочитати, але по тому, що я її не прочитала, рік продуктивності в мене явно не такий продуктивний, як би міг бути. Тому ось так. Наступна книга моїх покупків – це «Випадкові наречені». Книга, яку я бережу на літо. Я дійсно хочу е, книги з літньою атмосферою читати літом, книги з зимовою атмосферою читати зимов, зимою. І якісь нейтральні книги весною і осінню. Мені так більше подобається, бо я поринаю в атмосферу, я дуже поглиблено читаю, і я, ну, дуже уявляю все, що відбувається, тому я хочу, щоб все відбувалося літом. Якщо тут описуються літні пригоди, я хочу, щоб я читала її літом, і щоб це було для мене, я, можна так сказати, актуально. Тому «Випадкові наречені» — це теж роман, який став бестселером The New York Times. Мені здається, що всі романи, які я показала, стали бестселерами The New York Times. Е, і що я можу сказати? Що я взагалі нічого не знаю про сюжет цього роману. Мені дуже сподобалася назва, мені сподобалася обкладинка, вона максимально яскрава, максимально літня. І я зрозуміла, що літом, коли ти кайфанеш десь там на природі, тобі захочеться прочитати саме її, і тому я її взяла. Без спойлерів, нічого не знаю абсолютно. Можливо, десь щось колись бачила, але зараз не згадаю навіть. Тому Тому так, я дуже рада, дуже рада, що вона в мене є. Нещодавно я відвідала три книжкових презентації, і зараз вам покажу книги до цих презентацій. Це буде спойлер, про що буде наступний влог, тому що в наступному влозі я буквально вам покажу, як проходила ця презентація, розкажу свої враження і все в такому дусі, тому чекайте наступне відео. Це буде великий влог, де, ну, він не такий великий насправді, але там буде геть цілих три презентації, і одна, яка буде займати більшу частину відео, це, звичайно, презентація колонії Максима Кідрука. Це взагалі наймасштабніша презентація книжки, яку я бачила. Він зараз подорожує по всій Україні, о май, ну, майже по всій, крім окупованих територій, на жаль, сподіваюся, і туди скоро заїде, і вони не будуть окупованими. І я вам скажу, мене дуже вразила його презентація. Я сиділа з диктофоном, я вам говорю, мені настільки було цікаво, я хотіла задокументувати абсолютно все. Тому обов'язково дивіться, я багато фрагментів зняла, але все одно тут все одно не те, коли ти присутній і чуєш ці просто, ну, дуже цікаві факти. Ця книжка нам розповідає про тисяча двісті сорок перший рік, так, тисяча двісті, дві тисячі сто сорок другий, дві тисячі сто сорок перший рік, тобто, що буде буквально там через сто років, і те, що у нас тут Кідрук дослідив сімдесят, сімдесят різних, різних, різної літератури, різних всіляких джерел інформації, і він реально намагався це зробити і описати реалістично. Правда, він десь там вибирав трешові сценарії, ну, звичайно, це ж має бути якийсь екшен в книжці, але то настільки цікаво, знаєте, не знаю, наскільки буде цікава книжка, але презентація, я стільки всього нового і цікавого, дослідницького для себе винесла, що я просто, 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 мені було, ну, дуже цікаво, і я реально тільки вмикала і вимикала той диктофон, щоб все записати і підзняти якісь фрагменти для відео. У мене тут є автограф, звичайно, звичайно. Я почала читати Кідрука, де закладинка, ось тут, і вона прозора, і її ледь видно, але я прочитала більше ста сторінок. Так, ось так приблизно виглядає сто сторінок Кідрука. Вам нічого не видно, напевно, якщо ви бачите десь тут закладинку, ось вона. То приблизно так виглядає сто сторінок Кідрука. Це книжка на дев'ятсот сторінок, трішки більше, і тут багато різних карт, графіків, тобто реально дуже сильна і класна робота. Я почала читати, і я думала, що мені не зайде така фантастика, але насправді мені дуже цікаво. Мені реально цікаво поглинати, яке життя у нас буде на Марсі через сто років, якщо воно там буде. Я сподіваюся, що буде. Але хоча навіть не знаю, чи сподіваюся, чи ні. Досить цікава інформація, мені дуже подобається. Звичайно, там є якісь фрагменти видумки, але загалом все встановлено так, що може бути той чи інший сценарій, в принципі. Тому так, мені дуже цікаво, я дуже хочу прочитати. І думаю, що найближче майбутнє. Наступна презентація, яку я відвідала, це «Хроніки незвіданих земель».
Цим займусь.
Від Фантастичні Talks. Це п'ять авторок українських, які мають свій проєкт Фантастичні Talks на Ютубі, в Інстаграмі. Можете переходити, в них багато цікавих відео, різні інтерв'ю. Ну, якщо ви любите книжковий контент, взагалі поглинайтесь цю тему, вам буде цікаво. І ось вони в п'ятьох створили цей от ось проєкт і написали п'ять оповідань, які йдуть в хронологічному порядку, вибачте, ось. І підійму, підійму, бо це ж мій автограф. І загалом, я теж почала її читати, у мене тут теж є закладинка, щось я люблю починати і не закінчувати, е, бо ж різні проєкти, і ти хочеш до всіх все прочитати, хоча б відкусити. Е, але загалом, мені дуже сподобалось, в мене є ще така мініатюрка, е, тут у нас автографи, я зібрала всіх, і, звичайно, підписи в книжці теж в мене є. Е, мені, до речі, перше оповідання поки що таке цікаве, але я не знаю, що очікувати далі, і взагалі не розумію, що там далі буде відбуватися в цьому оповіданні загалом. Я вже його, якщо чесно скажу, не пам'ятаю, мені потрібно буде перечитати його з самого початку. І мені дійсно цікаво, що пишуть українські сучасні письменники, тому що нам потрібно просувати своє. Тому я сподіваюся, що мені сподобається, але книжка оформлена просто, ну, дуже круто. Е, всілякі врізблення, вирізблення, блисківки. Дуже цікаво, що там буде далі. Дуже цікаво, які п'ять оповідань, і прослідкувати, яка манера написання кожної авторки. Ось так. І остання презентація, на якій я була вчора, це презентація дитячої книжки, але це дитяча книжка про війну, про е, ситуацію на Донбасі. Це «Абрикоси зацвітають уночі». Ця книжка писалася до повномасштабного вторгнення, і вона розрахована на дітей, але, як я читала по відгукам, дорослим вона також дуже подобається. І саме через те, що ця книжка про війну, мені захотілося її прочитати. Як же ж дітям доносять про війну? І загалом, як я слухала на презентації, знову ж таки, нагадаю, що це писалося до повномасштабного вторгнення, авторка хотіла до е, дітей центральних і західних областей донести, що ж і як живуть діти і взагалі люди під час війни на Донбасі, що таке війна і що паралельно з мирним життям відбувається там. Але, на жаль, ця книжка мала вийти в перших числах дві тисячі двадцять другого року, і якраз таки розпочалось повномасштабне вторгнення, і вже всі діти зрозуміли, що таке війна. Я загалом дуже хочу прочитати. Ця книжка йде також з благодійним фондом, тобто за кожну куплену книжку десять гривень іде в фонд «Голоси дітей», який працює ще з п'ятнадцятого року і допомагає психологічно, деколи навіть фінансово дітям, які постраждали від війни. Тому я раджу вам прочитати її. Перше, це піде на благодійність, друге, вона тоненька, ви її швидко прочитаєте і вона недорога. І четверте, про війну потрібно зараз читати, досліджувати і пояснювати, доносити дітям, тому що зараз, на жаль, це наша реальність. А, ну і, звичайно, в мене є автограф.
На сьогодні все. Я думаю, що на сьогодні я прям показала все, що я хотіла показати, через те, що якщо почну далі продовжувати показувати свою покупку, це вже буде прямо сто якийсь цілий фільм, тому я краще розділю на дві частини, щоб ви встигли від мене відпочити, засумувати. Е, тому так, не забувайте підписуватись на мій INSTAGRAM, я там веду дуже цікавий книжковий блог, там дуже стараюся, викладаю різні фотографії, дописи з подій, рецензії, відгуки на книги, тому чекаю вас там. Підписуйтесь на мій TikTok, я там теж знімаю дуже класний контент, всілякі мемчики по книжках і взагалі дуже багато цікавого. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я нещодавно його почала вести е, знову, і там я теж виставляю дуже багато цікавої інформації одразу в часі реальному, знаєте, дуже зручно. І обов'язково на YouTube канал теж підписуйтесь і ставте пальці вверх. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть щось в коментарях, щоб підтримати українськомовний контент. І до зустрічі в нових відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю і пока-пока.